Нові штрафи для пішоходів. Українські депутати пропонують карати тих, хто нехтує своєю безпекою, а відтак наражає на небезпеку інших. Наразі з дві тисячі двадцятого року для пішоходів діє лише норма Пе Де Ер, яка зобов'язує носити світлоповертальні елементи на одязі у темний час доби.
Або в умовах недостатньої видимості використовувати світловідповертальні елементи для того, щоб виділити себе на проїжджій частині, в тому випадку, якщо вони рухаються проїжджою частиною або на узбіччі. В такому випадку громадяни зобов'язані одягати на одяг світлоповертальні елементи і вдягати світлоповертальний загалом одяг, такі як жилетки, наприклад, для того, щоб водій зміг вчасно побачити їх на дорозі.
Але ця норма Пе Де Ер не передбачає відповідальності за порушення, тобто покарання немає. А депутати пропонують впровадити для порушників штраф. Щоправда, не усі пішоходи та й навіть водії підтримують таку пропозицію.
Не можу однозначно сказати, що це правильно буде. Ну, тому що, може, не кожен зможе, знаєте, знайти таку, такий прилад для світловідбивання. Я думаю, що це, ну, не зовсім правильно. Краще, краще проводити якісь, знаєте, роз'яснювальні роботи все-таки. Ну і, в принципі, в темну пору року, пору ввечері менше ходити через дороги. Я думаю, що це краще.
Це його життя, він як хоче, так і робить. Це вже просто от треба і треба. Ну вже так закручують, ну ну на що це? Хоче людина жити, хто каже, нехай собі ну, робить. Ну, е, як, особливо, ну, дітям то я рахую, що обов'язково, маленьким, ну там до це. А так, ну.
Я думаю, штрафи не потрібні, але е, ну, я вважаю, що через війну потрібно освітлювати вулиці. Через те, що дуже багато речей я загубив іменно в темноті.
Ну, думаю, неправильно. Людина кожна про свою безпеку, ну, повинна дбати, сама кожна відповідати. От, ну, ну, якщо хтось вважає за потрібне не купляти, то для чого?
Покажіть себе на дорозі. В темну пору доби, особливо без вуличного світла і навіть на пішоході, люди ризикують потрапити в Де Те Пе. І ризикових ситуацій на дорозі побільшало, помічають водії.
Особливо на пеш- пішохідному переході отаке буває. Я не знаю, штрафи то воно таке занадто, тому що людей, по-перше, треба свідомість, а, а грошима свідомість, ну я не знаю, людей треба попереджати, говорити, що воно, як, щоб до них доходило.
Так, почастіше, що я не бачу, треба бути дуже обережно на пішохідних переходах.
Наразі пішоходів можуть оштрафувати за однією загальною статтею Адміністративного кодексу, що стосується їх як учасників дорожнього руху.
Стаття сто двадцять сьома Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина перша. Якщо ж ми говоримо про те, що правила дорожнього руху передбачають для пішоходів такий обов'язок, як використовувати світлоповертальні елементи на проїжджій частині та в темну пору доби, або в умовах недостатньої видимості, то якщо вони цього не роблять, то ми можемо говорити про те, що вони порушують свій обов'язок, передбачений правилами дорожнього руху. А отже, відповідно, і притягнути їх можна також за цією статтею, а саме за частиною першої статті сто двадцять сьомої порушення правил дорожнього руху пішоходам.
Є люди, які штрафи підтримують. Мовляв, так можна зменшити кількість Д Т П за участю пішоходів.
Це правильно, бо в темноті ти не побачиш людину. Ну, вона прийде, буде переходити дорогу, і машина, ну, як людину побачить?
А ви водій, можливо?
Ні, не водій.
Пішохід, так? А як себе позначаєте, якщо в темну пору доби?
Пішохід. Да. Ну, я завжди куртку собі купляю або якісь знаки ставлю, щоб від, від, відбивали світло.
Це має бути згідно закону. Якщо закон каже, що потрібно штрафувати, то може потрібно.
Законопроект, який передбачає штраф, наразі лише зареєстрували у Верховній Раді. Для впровадження його потрібне ще голосування депутатів. І коли його ухвалять, пішоходам загрожує штраф у розмірі п'ятдесят одна гривня. Тож будьте обачні на дорогах і не нехтуйте ні своєю безпекою, ні безпекою інших учасників руху.